Good morning, children. Today we will work uh, in your workbooks, page twenty-six. Open your workbook, please, page twenty-six. Let's start. First of all, we need to read the task. Match, match two parts of the sentences. Match, з'єднай. Two parts, дві частини, sentences, речення. Match two part of sentences, з'єднай дві частини речення. So, let's start. Е, так, дивіться, як дуже легко і швидко з'єднувати частини речення. Треба шукати е, ключові слова. Ну, наприклад, дивіться. You can buy fresh fruit and you, ти, can, можеш buy, купити fresh, свіжі fruit, фрукти and і щось зробити. Ага, ні, і vegetables, овочі, де in the market, на базарі. Дивіться, ключове слово, тобто відповідь, в якій заховане речення, де захована відповідь, зазвичай ось о, у нашому з вами випадку, якщо це питання до підмета, то воно буде знаходитися в кінці речення. Так от, дивіться, в першому е, реченні у нас це playground, е, ігровий майданчик, museum, музей, cinema, кінотеатр, park, парк, library, бібліотека. Тобто це слова, на яких треба звернути, це слова, на які треба звернути увагу. Окей, two. You can watch film. Ти можеш дивитися фільм. Де фільм дивляться? In the cinema, в кінотеатрі. You can see old and beautiful. You, ти, can, можеш see, бачити, old, старе, and beautiful, гарне. Старе і гарне – це в нас музей. Згодні? Things in the museum. Речі в музеї. Окей. You can take a book. You, ти, can, можеш take, взяти book, книжку. Де ти можеш взяти книжку? Звісно, що в бібліотеці. Собаки забрели і лають. Library. Little children can play. Little – маленькі, children – дітки, can play – можуть грати on the playground. You can ride a – ти можеш їздити на Велосипеді in the park. Е, Ride a bike in the park. Ось це у нас правильні відповіді. I hope you write it. Я сподіваюся, ви їх написати, написали. Окей, number two. Look. Поглянь and complete. І до, доповни. Як запам'ятати слово матч у попередній вправі? На футбольному матчі з'єднали дві команди. Як спо- запам'ятати слово complete, доповни? Дивіться. Комплект постільної білизни. Наволока доповнює про- простила- простирадло або комплект е, м, столового приладдя, е, кухонного приладдя. Там теж якась там ложечка доповнює якусь тарілочку, або е, чашка доповнює тарілку. Ну, щось в такому роді, зрозуміли? Як комплект, там щось доповнює щось. Так, що ми маємо? Number one, Київ, місто Київ, столиця, Полтава, теж місто, Е, Веселе, це в нас з вами село. Тепер нам треба дописати слова. Дивіться, що тут цікаве. У нас з вами є прикметники, тобто слова, які відповідають на питання «який». Нам треба, ось бачите, ось це, це прикметники. Нам треба прочитати речення і згадати правила. Якщо в нас з вами закінчення, е, давайте не так. Якщо в нас є слово than, than, це в нас порівняння, than, це порівняння, то в такому випадку до слова ми додаємо закінчення E R, E R або слово more. More. Дивіться, наприклад, е, Київ більший, ніж Полтава. Значить, буде там слово порівняння Київ bigger than Полтава. Тобто, якщо це є порівняння than, ми використовуємо вищий ступень порівняння. Тепер, якщо у нас з вами ось цього слова than немає, то це треба використати найвищий ступень порівняння. Наприклад, Київ – найбільше місто України. Київ – the biggest town in Ukraine. Якщо than немає, використовуємо найвищий ступень порівняння. Найвищий ступень утворюється за допомогою артикля the і закінчення est, до прикметника. Якщо це в нас слово з вами довге, багатоскладове, то ми використовуємо артикль the, а також слово most. На море через мост. Отже, море – це вищий, the most – найвищий. So, let's work. Працюємо. Обираю інший. Е, давайте зробимо наступним чином. Е, зараз так. Читаємо перше речення. Полтава is bigger, bigger than Веселе. Бачимо, да? Порівняння than, отже, нам сюди треба ходити за підказкою. Kyiv is city in Ukraine. Немає than, отже, за підказкою ми ходимо праворуч. Якщо у нас з вами найвищий ступень порівняння, ми пам'ятаємо, що нам треба поставити артикль the і із слова big зробити найвищий ступень порівняння. Ми з вами пишемо big. Бачимо, що перед приголосною стоїть голосна, отже, приголосна подвоюється, і додаємо закін... додаємо закінчення E S T. The biggest. Так, аналізуємо наступне слово. Just a minute. Так, Веселе is quiet than Kyiv. Бачимо than. Отже, за підказкою ми йдемо ліворуч. Quiet – це в нас з вами багатоскладове слово. Отже, ми додаємо з вами more. Let's write. Тільки не розтягуйте. Пишемо маленькими літерами, бо не, не втиснете. More quiet, more quiet than Kyiv. Веселе більш тихе, ніж Київ. Так, окей, next sentences. Наступне речення. Полтава is noisy than Веселе. Знову ж таки, знайшли порівняння. Than. Полтава є більш шумна, ніж Веселе. Якщо у нас з вами є порівняння, отже, знову йдемо до е, лівої, до лівої підказочки. Noisy, Нам треба додати до цього слова закінчення E R. Пишемо ну і с. Тепер ми з вами бачимо, що слово noisy закінчується на Y. А ми знаємо правило. Якщо слово закінчується на Y, при додаванні будь-якого закінчення ми його змінюємо літерою I, I. Тобто, якщо слово закінчується на нашу українську У, ми його маємо змінити, цю У, на українську І, а лише потім додати закінчення E R. Так, noisier. Полтава is noisier than Веселе. Далі. Kyiv is beautiful than Полтава. Знову ж таки, ми з вами бачимо порівняння. Than. Отже, за підказкою йдемо ліворуч. Beautiful – слово багатоскладове. Отже, до нього треба додати ціле слово. Ми не можемо сказати beautifuler. Ми додаємо ціле слово more. So, let's start. Пропоную слово beautiful не переписувати, просто додати тут слово more. Воно ж без змін відбувається. More beautiful. Так, Полтава is modern than Веселе. Знову ж таки, ми з вами були уважні і поставили слово, і побачили слово than. Це порівняння. Якщо є порівняння, знову ж таки йдемо ліворуч. Modern теж слово багатоскладове. Отже, для утворення вищого ступеня порівняння треба додати слово more. More modern than Веселе. Далі. Kyiv is noisy city in Ukraine. А тут у нас з вами вже порівняння немає. Київ є шумне місто в Україні. Тобто нам треба сказати, що воно найшумніше місце в Україні. Так, отже, нам тепер за підказкою йти праворуч. Дивимося, noisy. Слово в нас невелике. Отже, ми можемо утворити за допомогою закінчення. Давайте ще раз поглянемо на правило. Для того, щоб утворити, для того, щоб утворити в найвищий ступень порівняння до короткого слова, ми використовуємо е, означений артикль the і закінчення E S T. Ну що ж, пишемо let's write. Kyiv is, означений артикль the, і тепер до слова noisy додаємо закінчення E S T. Починаємо писати слово no і с, Тепер згадуємо, що там в кінці літера Y, тобто наша U. Її треба змінити на літеру I, тобто на українську І. Noisy, noisy, і додати закінчення E S T. Закінчення найвищого ступеня порівняння. Kyiv is the noisiest city in Ukraine. Так, і тепер останнє речення. Полтава is small than Kyiv. У нас з вами є знову порівняння than, тобто за підказкою знову йдемо ліворуч. Так, е, о, small – це в нас з вами маленьке слово, отже, ми можемо використати закінчення smaller. Полтава is smaller than Kyiv. Small. Не можу знайти літеру. Smaller than Kyiv. Так, давайте ще раз згадаємо. Якщо ми з вами бачимо, е, якщо ми з вами бачимо порівняльне слово than, якщо ми з вами бачимо порівняльне слово than, отже, ми використовуємо вищий ступень порівняння, а це закінчення E R до коротких слів і, закін... і слово more перед великими словами. Якщо ми з вами такого порівняльного слова than не бачимо, отже, це найвищий ступень порівняння, і до коротких слів ми ставимо ар... е, означений артикль the і закінчення E S. А якщо це у нас з вами слово велике багатоскладове, ми ставимо означений артикль the і перед тим великим словом слово most. Okay, I clean my screen. I hope uh, you, uh, you can write the sentences. So, exercise three. Write, write, напиши four, uh, from four to six, від чотирьох до шести sentences речень, about the place, про місце, where you live, де ти живеш. Так, тут пропоную вам теж скористатися перекладачем. Дивіться, I live in, я живу в. Ось тут ми з вами вдруковуємо назву нашого селища з великої літери. Е, Берете перекладач, на перекладач українською мовою говорите назву нашого містечка, і, відповідно, вам перекладач робить алітерацію, е, транслітерацію, і ви її вписуєте. Так, що ж треба далі? Дивіться, it is a city, town, village. Вам пропонується на вибір, що це таке. Е, у нас з вами містечко, то ми з вами тут пишемо слово town.
Just a minute. I have a mistake. Так, it is a town in Ukraine. Це є містечко в Україні. There is a. Тут є щось одне, тому що there is – це показник однини. А, так, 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 так. Ну, давайте що ми напишемо? У нас же ж є музей. Давайте напишемо музей. Museum. There is a museum in my, у моєму містечку. In my town. Так, тепер треба написати про щось, чого багато. Ну, чого в нас в Васильківці багато? У нас багато е, ігрових майданчиків. Згодні? Е, тоді ми пишемо there are many playgrounds, playgrounds. І тепер треба ж дописати у моєму містечку. In my town. Так, it's all for today. Це все на сьогодні. Домашнє завдання. Опрацьовуємо три вправи на сторіночці двадцять шість. Виконуємо тест, е, який я вам скину на урок. Я вам даю підказочку, дітки, такий лайфхак. Кількість спроб до виконання тесту не обмежена. Тобто, якщо ви помилилися і вас не влаштовує оцінка, наприклад, сім балів, то ви проходите цей тест, поки у вас не буде дванадцять балів. Кількість разів складання тесту не обмежена. І мені вже тоді надсилаєте той варіант, який вам подобається. дванадцять балів. Мене теж цей варіант влаштовує. Тест покликаний, створений і покликаний для того, щоб ви повторили слова. Як можна перевіряти слова, якщо ви їх забуваєте повторювати? Тому тест ми виконуємо для того, щоб повторити слова. Ще одне, дуже вас прошу. Коли ми з вами виконуємо вправи в зошиті і ви користуєтеся відео, слухайте мої пояснення. Перемотати до моменту, коли я надрукувала всі відповіді, і переписати відповіді, це я вам навіть не можу сказати, наскільки це е, вам не допомагає. <laughs> Я навіть не можу підібрати слово. Це вам шкодить. Списування, воно вас не навчає. Ви вчитеся просто писати. Слухайте, вмикайте відео і пишіть разом з підказками і з моїми поясненнями. Тоді у вас в пам'яті залишиться щось. Домовилися? Не хитруйте. Це вам лише заважає. See you next time. Goodbye. Побачимось наступного разу. До побачення.